Друзі, всім вам привітики! Купили ми карасики, вже ось почищені, вони стоять на столі. Давай я шукати в інтернеті, як же мені смачно їх посмажити, чи, можливо, запекти, чи, можливо, ще щось зробити. І от, що я знайшла, друзі, що можна смажити їх, як ми завжди любимо, зі шкуринкою, тільки без кісток. Ну, це для мене дивно. Я не знаю, чи справді це так. Тому ми хочемо з Толіком перевірити.
Я думаю, смажити рибу кожен вміє, а от смажити без кісток, це я сьогодні перший раз почув, що таке можливе. В принципі, <laughs> багато нічого і не треба. Тут ось у нас є риба, карасики без голови. Аня взяла кукурудзяний крохмаль і борошно. Це ми будемо їх обкатувати. І саме цікаве, як же ж так зробити, щоб вони були без кісточок. Я думаю, багато хто з вас це знає, але і багато хто і не знає.
По правді кажучи, друзі, скільки разів ми вже не готували карасики, ну це просто безліч разів, тому що вони такі солоденькі, такі вони похрумтіти. Але щоб от такий знати рецепт, хоч давно вже є і в Ютубі, і в інтернеті є, ну не чули ми, ну не чули і все.
Отже, ми ніколи так не готували, тому чи вийде в нас, чи не вийде посмажити без кісточок, ми дізнаємося разом з вами. Все, що нам потрібно, перед смаженням є в нас карасик, і нам потрібно нарізати його тако слайсами, аж до кісточок. Зараз покажу як.
Але треба, так, да-да, ні-ні, так на, на косу, Толік, на косу.
Що це має дати? Бачите, як ми нарізали такими слайсами? Воно має як зробити? Воно має прожаритися аж до кісточки, і ця кісточка має, в принципі, вижаритись. І воно має бути без кісточки. Ну, тобто, її буде, вона там буде, але її, в принципі, не буде відчутно взагалі. Оце ми зараз, в принципі, і перевіримо. Як ти кажеш на косу?
Отаку.
А,
Поняв? Да, так, так, так.
може не всю так робити? Давай декілька підсмажимо, а там будемо бачити.
Давай всю, яка різниця? Чи різана, чи не різана.
Ось. Дивіться, друзі, яке вийшло, бачите? Ось так він підсмажує. Ось так ми нарізали, бачите, якими слайсиками.
Прикольно.
І починаємо різати всю рибку так. Ось стільки в нас, друзі, риби. Можна було б декілька штучок взяти, але в нас сім'я велика. Хочемо зразу всім обід приготувати. Ось рибку понарізали всю повністю. Я собі думаю, що тут, можливо, смак кісточок під м'ясом буде щось такого плану, як той, хто їв. <laughs> От я в дитинстві любив, коли смажили карасі, та й зараз так люблю. Хвіст обгризати, знаєш? Такий хрусткий.
Угу.
М-м-м.
Можливо, кісточка буде саме така, як той хвіст. Але, блін, на хвості тоненька кісточка, да?
Угу.
А хребет в риби, там товстезний, я не знаю, чи він висмажиться, як там в рецептах кажуть, що, що...
Ну, хребет не висмажиться.
Ну почекай, а кажуть як в рецепті? Що висмажиться так, що кісточки не буде відчутно, да?
Ні, ну кісточки, Толік. Це говориться про маленькі кісточки. Хребет не бісить.
Ребра, оті самі.
Е, ребра великі будуть відчутні. Ребро саме, тобто сам той скелет буде відчутно, хребет.
Хребет.
А маленькі кісточки, розумієш, вони найбільше бісять, коли ти їсиш е, карасик. Я вирішила, що буду обсмажувати в борошні, плюс кукурудзяний крохмаль. Я це все перемішаю, напевно, що пропорції один до одного, і додам сюди ж сіль. Не буду я маринувати наш карасик в солі, тому що так я не люблю. Мені подобається більше, коли ти багато солі сипеш в борошно, обкатуєш і обжарюєш. М-м. Візьму тільки ложечку, це все перемішаю, щоб було смачненько. Але, до речі, так ще не робила. Але знаю, що і кукурудзяний крохмаль класно, і борошно класно.
Треба спочатку розігріти пательню, а тоді смажити на ній вже. Олійки трішки.
Так, ну поїхали, друзі. Що з того вийде, я не знаю. Ой, я так люблю цю роботу, дивись.
А я люблю дротики крутити.
Вона ж така вся, знаєш.
<laughs> А там борошно всередину не треба в ці розрізи, що ми робили?
Ні.
Ні?
Та ні. Та воно, в принципі, і саме, знаєш, позалазить, бачиш? От помітив ти чуть-чуть?
Ну, ну, як вони закриті, то як воно позалазить.
Воно, вони такі, знаєш, чуть-чуть відкриті. Я думаю, що тут десь по дві-три рибини буде кластися.
Ну.
Ти тільки за одні хвостики переживаю, що вони підсмажилися.
Бо я їх люблю. <laughs> Візьми зразу, візьми, напевно, дощечку.
Як можна взагалі, друзі, хвостики їсти? Я не розумію.
Вони самі смачні в рибі. До речі, хто їсть ще хвостики, напишіть в коментарях, бо Аня думає, що це я один такий. Візьми зразу, може, намакай, наскладай, ні? А потім просто на сковорідку, ні?
А для чого? Вона мокра, Толік, дошка.
Не буде так? По п'ять хвилин з кожної сторони, да, плюс-мінус.
Ну, я не засікаю. Золотиста шкуринка. Я дивлюся, і тоді буду вимикати.
Туди не перевертай даремно його.
Я хочу вже з'їсти. Тільки, друзі, я забула одну річ. Можна було постелити перший пергаментний папір, знаєш, на сковорідку. І потім лити олію, і тоді взагалі б нічого не обпирскувалось, нічого не стріляло. От, ну розумієш, да? От бризків олії не було б тобі.
А чого?
Ну, тому що у нас такий лайфхак, ти що, його не чув? Кладеш пергаментний папір на сковорідку і тоді обсмажуєш на пергаментному папері. Ну, мені здається, що вже ось. Бачиш, як добренько позалазило теж борошно.
Бачите, друзі, пори порозкривались наші розрізи, і воно аж всередині там просмажилось.
Все, друзі, остання партія, я виймаю наші карасики. До речі, вони дуже хрумкі виходять.
Ще одне, друзі, я от недавно тільки взнав, що акваріумних золотих рибок, ті, що ми всі знаємо, і там різні різновиди золотих рибок, їх вивели японці з золотого карася. <laughs> Це, чесно кажучи, я перший раз недавно про це почув, я був шокований. Це перший момент, що цікаво про карася, а другий, ну це більш рибалки, я думаю, якщо нас дивляться, то вони мені підтвердять все, що каже, карась — це дуже вибаглива така риба. Вона, допустимо, сьогодні клює на черв'яка, а завтра вона вже не буде клювати на черв'яка. Завтра вона буде на білий хліб клювати. Післязавтра вона вже на чорний хліб буде клювати. Ще післязавтра на опариш вона буде клювати. І ніхто не знає, чому так трапляється, чому так смаки міняються риби. От, тому хороший рибак, якщо хоче зловити карася, завжди йде <laughs> на рибалку з декількома видами е, цієї наживки. Але це не про мене, тому що з рибалкою в мене не склалося.
Недовго я біля плити провела часу, але ось дивіться, скільки я насмажила карасиків.
Боже милий.
Я от готова скуштувати цю рибку. Ти як думаєш, будуть там кісточки оці дрібнесенькі?
Не знаю. Чесно кажучи, я думав, що мова йде про ребра, знаєш, типу тако розрізати і, ребра, і ребра десь пропадуть. <laughs> А виявляється, Аня каже про кісточки, які знаходяться ось тут. Біля хребта. В карася дуже багато ось тут ідуть таких дрібнесеньких, вилкоподібних кісточок таких, да, вони йдуть? Роз... Ну, типу, одна, і вона розділяється на дві.
Да-да-да-да-да-да-да. Да.
І це, ну, це бісить, коли ти їсиш того карася, і ті от кісточки тобі постійно десь попадають, між зубами застрівають. Це про них іде мова, що оцей метод обсмаження має якби зробити так, щоб ці кісточки дрібненькі стали такими, я так думаю, хрумкими, як хвіст. От бачиш? О. М-м. Фактично кісточка пропала в хвості. Якщо там з цими кісточками так само пропаде, то ми так завжди будемо смажити.
І хоч я, в принципі, не дуже голодна, але карася я скуштую. Не знаю, як його покласти правильно. Так, ну давайте перевіримо. Дивіться. Я вже звідси кості бачу. Я не знаю, чи вони які вони. Ви бачите, от кісточка. Чи нас всіх обдурили, а? Зараз побачимо. Ну, давайте, тако прям зачерпну тако шмат. От. О.
Кістлявий, да?
Що, в горлі нічого не застрягло?
Слухай, де вона поділася? Кістки.
Що, нема цих дрібних кісточок?
Та ні. <laughs> Знаєш, типу, ну, вони якісь такі м'які, ледь-ледь відчутні, буквально.
Ну, типу, вони є, да?
Ну, їх дуже мало.
Вони є. Чи нема?
От їх рахуй, що нема.
Вони в тебе десь там застрявають в роті, ні?
Ні, ну ні, звісно, Толік. Що за такий прикол? Може, слухай, треба більше рибу взяти?
Аня обгризла всю цю сторону, так що доведеться її перевернути. Ось тут ці кісточки самі противні.
Ну, слухай, чого ж береш з хребтом тим? Там, там хребет, чуєш, кіць? А ні, нормально. Ти береш хребет.
Хребет. Так, ну бачите, я обгризла ту сторону, і мені хребет один дістається. Я не можу оцінити, тому що мені хребет попадається. Я вам так, так скажу, друзі. Кісточки є, нікуди вони не поділися. Але вони стали такі самі хрусткі, як і шкірка оця верхня. Оця верхня риби, кісточки стали такі самі. І вони їдяться просто, ніби верх, знаєш, хрустка шкуринка, вона тако крас-крас пережовується.
Угу.
Вони стали просто хрусткі. От, отакі во. Во стала кісточка, бачиш? Отака.
Ну, мені здається, вона просто не така стала, вона стала м'якша.
Ну. Да.
Вона м'як... От просто сама кісточка, вона як...
Вона просто хрустить і навіть вона просто пропадає, де й пережовуєш і все.
Ти ось тут ще візьми.
Во, дивись. Ну. Вона є, але вона просто хруститься і все. Як раніше ж ти от виколупувала ці кісточки, такого немає. Дійсно дуже класний метод, я тобі скажу. Де вони отут були чи де ти?
Угу. Да, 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 саме.
Оце фактично оце м'ясо, да, найбільше мало цих кісточок. Оце. Вище хребта. Ну, бач вона?
Ну, ти...
Во вона є? Во, во. Бачиш?
Угу. Ну, от я ще коли ковтаю, мені в горлі не застрягає.
Вони відчуваються. Да, от я пробую, язичком можна їх нащупати.
Угу.
От їх <laughs> нема. Ти пережовуєш, все добре, нічого не застріває. Так що, друзі, от не знаю, я цю рибку з'їв, метод мені дійсно сподобався. Можна готувати. Тільки хочу знайти кісточку.
Толік досліджує рибу.
От де та кісточка? От
Ну, тут аж скрізь вони. Що, не видно їх?
є, бач, во вона.
Ну, але їх, ну, їх чуть-чуть тут взагалі.
Та не чуть-чуть, во, бачиш, є? Ну, вона, в принципі, пережовується дуже легко. Во є кісточка, во вона, бачиш де? Во. Бачиш? Бачиш?
Угу.
Видно на камеру? А вона м'яка. Тобто ти їсиш, вона просто м'яко розчиняється в роті.
У мене, друзі, набагато все простіше, я нічого не ковиряю, я просто взяла шмат риби і спробувала. Тобто, ну, я зазвичай їм карася, типу, мене бісять, кажу, кістки. Ну, така вона.
Вони є. Ну, якась одна мені велика така пішла.
То я взагалі я просто їх пережовую і все.
Вони просто стали м'якші, явно м'якші. І, ну, скажімо так, цей метод класніший, ніж просто смажити самі карасики. І оце ці всі кості тобі прямо відчуваються. Їх тут набагато менше, то більше додати їх дітям, навіть якщо вам кісточка попадеться, ну ви не, ви не даремно просто не потратите цей час.
Дитина навіть не відчує.
Кісточок явно менше. Ну, до речі, з крохмалем теж дуже смачно. Ну, я тут сіль, треба додати трошки більше солі.
Отже, друзі, хто знав про цей рецепт раніше, напишіть в коментарях, щоб інші також побачили, що цей рецепт дійсно працює. А хто не знав цього рецепту, скуштуйте, я думаю, ви будете здивовані.
Я скажу вам, друзі, так, можливо, ми будемо називатися якимись старомодними, але ми все-таки вирішили спробувати цей рецепт, не пожалкували. Краще пізно, ніж ніколи.
<laughs> Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто у нас, друзі, ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за ваші коментарі, за ваші перегляди.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!